Шановні друзі, вашій увазі хотів би представити вельми цікаву справу, рішення у відповідній справі Європейського суду з прав людини, справа Ай проти Хорватії, яка стосується домашнього насильства, загроз життю з боку відверто небезпечної особи в рамках цієї справи і в форматі цієї справи. І ця справа є цікавою в силу того, наскільки вона демонструє, що сфера застосування статті третьої Конвенції про захист прав людини у сучасній практиці Європейського суду є широкою, наскільки є цікавою сучасна інтерпретація поняття неналежне поводження, наскільки цікавим є поняття неналежне розслідування, власне, неналежного поводження. І ця справа стосується ситуації, вельми драматичної ситуації, я б сказав би. Потерпілою жертвою у рамках цієї справи є молода дівчина ромського походження, яка у дитинстві піддавалася сексуальному насильству з боку свого ж батька, який за численні акти зґвалтування інших форм статевого насильства та насильства, яке було не пов'язане зі статевим насильством, був ув'язнений на сім років і відбував покарання у відповідній в'язниці. Внаслідок того поводження, яке зазнала потерпіла, вона була вимушена змінити ім'я, зачіску, зовнішній вигляд. Вона пройшла доволі болісне психологічний супровід, психологічну підтримку для того, щоб забути ту трагедію, яка мала місце з нею, а внаслідок вчинення тих злочинів, які є предметом дослідження у цій справі. І так сталося, що час плинув, і батько її, той самий гвалтівник, спочатку звільнявся у рамках реабілітаційної складової покарання з в'язниці на короткочасні періоди, а згодом його було звільнено у червні п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого року до найближчого місця проживання, де він, власне, як я так розумію, до цього часу проживав. І це стало відомо як родичам, а згодом і самій потерпілим. І одного моменту потерпілій, потерпілій було сказано, вона була проінформована, що її батько шукає її для того, щоб помститися за те, що він відбував покарання в в'язниці, адже він в'яз-, вважає її, саме її винуватою тому, що його було ув'язнено. І, власне, це створило той контекст, який був предметом судового розгляду в Європейському суді з прав людини.
Відповідно, вона була і проінформована з боку своїх родичів, щоб вона максимально трималася на відстані від тієї частини міста, де її батько мав залишатися під час короткочасної, вже наразі не короткочасної, в'язничної відпустки. Предметом судового розгляду у цій справі було саме три епізоди, три різних епізоди, які піддавалися дуже ретельному аналізу з боку Європейського суду з прав людини. Першим епізодом була подія, яка сталася вранці одинадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, о дев'ятій хвилині сорок п'ять хвилин вечора, коли жертва потерпіла зателефонувала до лінії порятунку і повідомила, що її батько, її гвалтівник, втік з в'язниці і загрожує їй. Відповідно, вже за декілька хвилин поліція перевірила стан справ, вона зателефонувала до в'язничної адміністрації, і ще за декілька хвилин поліція була проінформована, що це не втеча з в'язниці, а саме те, що це була короткочасна відпустка, в'язнична така відпустка з реабілітаційною метою, і що її батько повернувся до в'язниці того ж дня. Відповідно, потерпіла була проінформована про ці факти, і була вона, їй було сказано контактувати з поліцією, повідомляти поліцію у випадку, якщо її батько знову-таки буде її переслідувати і вступати у будь-які контакти з нею. Але головніше, що зі слов самого апліканта, самої аплікантки, поліція їй сказала, що ми не можемо, власне, нічого зробити, допоки нічого фактично з вами не станеться, поки ми не можемо у такий спосіб реагувати на беззмістовні, абстрактні, мовляв, погрози, якщо взагалі такі погрози існують. Як наслідок, потерпіла була вимушена поїхати або перестати жити у традиційній для себе оселі і переїхати до іншого місця у тому ж місті. І вона перестала відвідувати соціальний центр, який вона відвідувала як потерпіла від сексуального та домашнього насильства. третього вересня дві тисячі п'ятнадцятого року стався наступний інцидент, який дуже ретельно аналізував Європейський суд. Так сталося, що потерпіла зустріла свого батька на автобусній зупинці і зателефонувала до поліції, яка прибула за дванадцять хвилин. Поліцейські пройшли до магазина, так виявилося, що потерпіла забігла до магазина, який був розташований на зупинці.
І вона продемонструвала усім своїм виглядом, що вона дійсно відчуває дикий страх за своє життя внаслідок погроз з боку свого ж батька. І як наслідок поліцейські супроводили як потерпілу, так і її батька до різних автобусів, забезпечуючи, щоб під ними не було будь-якого контакту, фізичного контакту, навіть якоїсь там була максимальна дистанція. З боку потерпілої у Європейському суді порушувалося питання, що поведінка поліцейських була вкрай неделікатною, нетолерантною, аморальною, неетичною і такою брутальною, я б сказав би, тому що вони дуже зверхньо до неї ставилися під час ем, вирішення цього питання. Навпаки, уряд в Європейському суді стверджує, що навпаки поліцейські проявляли максимум толерантності, максимум етичної поведінки. Вони запропонували навіть два стакана води, яке та випила у той час, як потерпіла стверджувала, що навпаки благала їй принести води, на що поліцейські їй відмовили. І, власне, однією з проблем цієї справи було те, що, мовляв, як на за ствердженням потерпілої, що це звернення, як казали поліцейські, начебто з її слів, було зверхнім таким це ставлення через те, що поліцейські говорили постійно, що через тебе у нас додається багато паперової бюрократичної роботи, ну, от краще б ти не телефонувала і всім було б краще. Ну, така була риторика, яка подавалася саме потерпілою. За декілька днів, одинадцятого вересня п'ятнадцятого року, потерпіла написала скаргу до пенітенціарного судді і до Міністерства юстиції, до в'язничного департаменту щодо погроз з боку її батька, який отримав в'язничну відпустку до певного місця розташування у цьому ж місці. І вона вимагала, щоб ця відпустка була припинена в силу того, що батько її відверто порушує умови звільнення, що він продовжує тероризувати, на що пенітенціарний суддя не відкривав, я так розумію, провадження, тому що була відповідь, що не його, не є його компетенції вирішувати питання, пов'язані з наданням тимчасових відпусток для ув'язнених осіб. Відповідно, суд у цій справі порушив питання, що як це дедалі, от в останній практиці дедалі більше трапляється, що стаття третя Конвенції, як і стаття друга Конвенції, в поєднанні дуже часто з статтею восьмою Конвенції, створюють ем, такі ситуації, коли держава має зобов'язання щодо захисту громадян від насильства з боку приватних осіб, не лише агентів держави.
І, відповідно, саме через цю призму Європейський суд з прав людини аналізував цю справу, наголошуючи, що такі випадки насильства повинні розслідуватися, і потерпілі мають отримувати достойне, ефективне, швидке розслідування подібних, подібних актів насильства. Особливу увагу Європейський суд з прав людини приділив тому, що домашнє насильство є суттєвим елементом зобов'язань держави за статтею третьою Конвенції. І, відповідно, усі випадки домашнього насильства мають розслідуватися, як мають розслідуватися усі дії, які підпадають під заборону статті третьої Конвенції про захист прав людини. Таке розслідування має бути швидким, ретельним, всестороннім, і воно має от просто становити цілісний комплекс, включаючи судову стадію. Крім того, поліція навіть у е, справах про домашнє насильство має вживати усіх можливих заходів для збереження доказів і проведення, зокрема, криміналістичних експертиз. Особлива увага вимагається в таких справах про домашнє насильство, враховуючи особливу специфічну природу домашнього насильства, тому що це вимагає особливої уваги до потерпілих, до психологічного стану, до психологічного відновлення потерпілих. І, власне, ці справи є дуже-дуже важливими, є дуже важкими, є дуже специфічними. І на цьому, у цій справі, у цьому рішенні по цій справі Європейським судом постійно робився наголос. Європейський суд наголосив у цій справі, що зобов'язання держави розслідувати випадки домашнього насильства, ефективно розслідувати, розслідувати, мають існувати не лише в теорії, але і на практиці. Вони вимагають саме ретельного досудового розслідування. Більш того, Європейський суд наголосив, що принцип результативності вимагає від держав, щоб кожен випадок домашнього насильства розслідувався, щоб кожен виконавець або особа, яка вчинила акти домашнього насильства, не вчиняв, не втікав від відповідальності. Тому що, знов-таки, це важливо, це особлива категорія справ, пов'язаних з дуже важливими моментами психологічного стану потерпілих. Як традиційно у таких справах Європейський суд і у цій справі наголосив, що будь-яке поводження, неналежне поводження для того, щоб воно підпадало під дію статті третьої Конвенції про захист прав людини, має сягати мінімального рівня жорстокості.
І оцінка цього рівня жорстокості залежить від багатьох факторів, які традиційно беруться Європейським судом до уваги: фізичні та психологічні наслідки, стать жертви, відносини між жертвою та, власне, виконавцем злочинних дій. Крім того, Європейський суд з прав людини зробив дуже важливий наголос на тому, що незалежно від того, чи було завдано ем, фізичну шкоду потерпілої, таке поводження може бути характеризоване як таке, що принижує гідність, а тому й підпадати під дію статті третьої Конвенції. Тому що дуже часто, як це стверджує Європейський суд у своїй практиці, жертва може бути, відчувати себе безпомічною не лише в очах інших осіб, але й в своїх власних, власних очах. Власне, тут була цитата на справу Буют проти Бельгії, Велика Палата, яка стосувалася навіть невеликого, незначного насильства, яке було застосовано з боку поліцейських до потерпілих, яке не завдавало суттєвої фізичної шкоди, але знову-таки потерпілі відчували те, що вони втратили багато чого саме у своїх власних очах, навіть не в очах осіб, які а, здійснювали таке фізичне насильство. У цьому кейсі, у цій справі Європейський суд з прав людини наголосив, чому ця справа була важлива, тому що потерпілою у цій справі була дуже глибоко травмована молода жінка ромського походження, яка була жертвою жахливого сексуального насильства, яке було вчинено близьким членом родини в дуже ранньому віці. Вона була вимушена повністю змінити своє життя, і це стосувалося, звичайно, не лише зачіски та місця проживання, тобто вона мала змінити своє життя повністю, розпочати, вимушено розпочати нове життя. Тому це нове, нові факти насильства, нові спроби погрожувати з боку насильника на, проти неї створювала додаткові труднощі для її життя. І, звичайно, Європейський суд наголосив, що це не може не розумітися поза межами статті третьої Конвенції, і саме держава мала розслідувати належним чином, незалежно, неупереджено, швидко, об'єктивно, ретельно ці випадки насильства, тому що вони вочевидь підпадали під дію статті третьої Конвенції про захист прав людини, наголошуючи, що навіть загрози є формою психологічного насильства, і особлива увага має приділятися насильству, яке гендерно зумовлене насильством і яке пов'язана з безпосередніми загрозами для здоров'я потерпілої. У цій справі Європейський суд наголосив, що ну, немає жодних сумнівів, що страх потерпілої був реальним, вона відчувала глибокий страх через те, ну, напевно, через призму того, що вона перенесла у більш ранньому віці, що, власне, через наслідок дій, які призвели до засудження її батька. І будучи пов'язаною з такими спогадами про своє минуле через призму відчуття безпомічності, в яке її поставила держава, звичайно, суд порушив питання про відповідальність держави за статтею третьою Конвенції і питання щодо адекватності захисту потерпілої, захисту її фізичної та психологічної цілісності внаслідок таких повторних серйозних загроз, які вона отримала від а, свого батька упродовж його тюремної відпустки. Суд проаналізував у цій справі усі три епізоди, на яких я, власне, наголошував раніше. Це погрози, які були передані це через родичів, це зустріч безпосередньо на автобусній зупинці і це абсолютний стан безпорадності, в який її занурила держава, коли і пенітенціарна адміністрація, і пенітенціарна суддя відмовилися реагувати на такі загрози, не кажучи вже про дії поліцейських, які мали місце під час другого епізоду, який аналізувався Європейським судом у рамках цієї справи. Відповідно, як зазначив Європейський суд, у цій справі поліція не розпочала належного кримінального розслідування. Більше того, фактично Європейський суд зробив наголос, що взагалі будь-якого розслідування не розпочалося, що, власне, зумовило застосування статті третьої у цій справі. Як наголосив Європейський суд, перший раз, коли вона отримала загрози від свого батька, погрози, коли вона зателефонувала на лінію екстреного зв'язку, наголошуючи, що її батько втік з в'язниці і знову погрожує їй через певних родичів, вона була, вона отримала відповідь, що він, по-перше, не втік, а йому була дарована, так би мовити, короткочасна в'язнична відпустка. І, по-друге, що, мовляв, поки нічого не трапиться, поки він не прийде до неї до двері її оселі, то держава, мовляв, і не буде реагувати. Другий раз, як наголосив Європейський суд, це стосувалося абсолютно неналежної реакції поліцейських на ситуацію на автобусній зупинці, коли вона безпосередньо зустріла свого гвалтівника і мала з ним практично фізичний контакт в силу того, що вони перебували поруч на одній зупинці. Вона була абсолютно виключно роздратована, не роздратована, вона була у розпачі, абсолютному розпачі, як наголосив Європейський суд. І вона розуміла, що ну, для її розуміння це було абсолютний жах зустріти свого злочинця знову у той час, як поліцейські повністю були проінформовані, що вона є жертвою саме сексуального насильства з боку члена сім'ї, і що він дійсно виказував реальні погрози проти неї, звинувачуючи її у тому, що він, в свою чергу, відбував тривав, тривалий срок покарання, як, на його думку, несправедливо будучи засудженим. Європейський суд наголосив у відповідь на зауваження уряду, мовляв, що потерпіла не писала якусь там письмову детальну заяву, була наголошена на тих самих процесуальних фільтрах, які так часто полюбляють аналізувати наші прокурори та слідчі судді, на що Європейський суд наголосив, що ну, не можна вимагати від потерпілої будь-якої спеціальної форми для того, щоб розпочати кримінальне провадження, і, власне, ніякої спеціальної форми від потерпілої не вимагається. Поліція зобов'язана відкрити кримінальне провадження одразу ж після того, як їй стане відомо про вчинений злочин, який має переслідуватися відповідно до закону за встановленими законом процедурами. Тим не менш, держава не пішла на такі кроки, вона не розпочала кримінальне переслідування, кримінальне досудове розслідування, що, власне, врешті-решт і поставила потерпілу у той стан, який вона була поставлена внаслідок цілеспрямованої системної бездіяльності з боку держави. І нарешті третій раз, коли потерпіла контактувала з органами влади щодо погроз на її адресу з боку злочинця, вона вимагала вжиття певних адекватних заходів з метою захисту її фізичної та, напевне, і психологічної цілісності, на що держава лише провела, замість проведення досудового, ретельного, незалежного, неупередженого розслідування, держава, ну, поліцейське відомство, зокрема, провела лише внутрішню поліцейську перевірку, внутрішнє службове розслідування, яке абсолютно, як на думку суду, не може підміняти собою те досудове розслідування, яке мало б здійснюватися у рамках цієї справи. Є цікавим моментом у цій справі те, що аплікантка наголошувала, що таке зневажливе, неналежне ставлення до неї з боку працівників поліції мало місце внаслідок того, що вона була ромського походження. І, власне, це була така дискримінація, одна з форм дискримінації через її ромське походження.
Європейський суд у цій справі в цьому контексті наголосив, що відсутні докази саме того, що поліцейські діяли так, як вони діяли, саме через те, що вона була ромського походження, але незважаючи на подібний висновок суду, це абсолютно не виправдовує органи влади, зокрема органи поліції, щодо ставлення, яке було продемонстровано з боку як і патрульних поліцейських, так і подальшому органів управління поліції у відповідь на її заяви та вимоги щодо зупинення такого переслідування, її переслідування з боку її батька. І, власне, у цьому був особливий наголос, як це можна прочитати у рішенні, у цій справі, тому що мало розпочатося розслідування, це розслідування мало відповідати вимогам, які традиційно викладаються Європейським судом у будь-якій справі щодо належного розслідування, що розслідування має бути швидким, ефективним, неупередженим, з повагою до жертви, її інтересів, що жертва має мати реальну можливість, не те, що формальні права, а реальну можливість брати участь у проведенні досудового розслідування і знайомитися, зокрема, з матеріалами справи. Європейський суд з прав людини у цій справі наголосив, з одного боку, мовляв, дійсно, в'язнична відпустка перпетрейтора була перервана, майже миттєво перервана у світі обставин цієї справи. Згодом він був видворений з території Хорватії і, власне, згодом помер. Але абсолютно такі дії, ті дії абсолютно не звільняють уряд Хорватії від відповідальності за ті дії, або, краще сказати, бездіяльність, яка була допущена як патрульними поліцейськими, так і органами управління поліції, тому що держава не провела належного кримінального розслідування тих злочинів, які за національним законодавством були особливо тяжкими злочинами, погрози насильства з боку особи, яка була до цього засуджена за реальні факти насильства, в тому числі і сексуального насильства. І що більш важливим, як наголосив Європейський суд, держава ніколи навіть не хотіла е, поглянути на справу заявниці у комплексі, надати комплексну оцінку, починаючи з моменту е, перших фактів сексуального насильства, засудження перпетрейтора і, власне, тих подій, які відбулися у вересні, серпні-вересні дві тисячі п'ятнадцятого року, що надало Європейському суду висновок, підстави зробити висновок, що влада Хорватії дійсно абсолютно не дотрималася своїх зобов'язань щодо ефективного розслідування, особливо у справі, яка стосується дуже жертви, яка перебувала у дуже особливому становищі, пов'язаного з минулим такого сексуального насильства і е, У випадку, особливо у випадку, коли ця потерпілою була саме потерпілою від е, зґвалтування. І, власне, подібні ставлення з боку усіх різних акторів, наголошених мною у цій презентації органів держави, які представляли різні органи держави, свідчать про те, що цей, ця бездіяльність була системною, перманентною і свідчила про таку абсолютну зневагу до прав потерпілої, зневагу до своїх зобов'язань за статтею третьою Конвенції про захист прав людини. Отже, підсумовуючи викладене вище, можна ще раз наголосити, що саме ця справа, вона значно розширює розуміння і уявлення про статтю третю Конвенції про захист прав людини, які дії підпадають під статтю третю Конвенції про захист прав людини, і в яких формах держава має реагувати на дії, пов'язані з навіть з домашнім насильством. І я можу, напевне, від себе сказати, що навіть для багатьох правоохоронців, і в Україні в тому числі, якщо говориться про катування, до уваги береться найбільш брутальні форми фізичного катування. І цією справою Європейський суд додатково довів, що не лише фізичне катування, не лише фізичне неналежне поводження, яке супроводжується фізичною шкодою, може становити зобов'язання і відповідну відповідальність держави за статтею третьою Конвенції про захист прав людини. Йдеться і про погрози, йдеться про домашнє насильство, причому домашнє насильство у рамках цієї справи отримало таку, я б сказав би, свого роду пріоритет на майбутнє, щоб держави захищали усіх жертв домашнього насильства від такого насильства, незалежно від того, чи пов'язано воно зі статевим насильством, чи не пов'язано, якщо це просто йдеться навіть про, просто про фізичне насильство. Тому ця справа є важливою і в контексті останніх подій в Україні. Ну, ми знаємо про різні кримінальні провадження, пов'язані зі статевим або домашнім насильством, враховуючи увагу, яке приділяє держава запобіганню домашнього насильства і переслідуванню у кримінальному порядку осіб, які вчинили такі акти, ця справа має бути безумовно важливою, вона має досліджуватися, братися до уваги і застосовуватися на практиці під час досудового розслідування. З боку прокурорів вони можуть посилатися на положення цієї справи, не кажучи вже про потерпілих та їх представників і, звичайно, про суддів, які мають застосовувати, я вважаю, цю справу при вирішенні відповідних